Впровадження системи «Розумний будинок» для приватного житла з метою покращення якості життя та автоматизації ключових аспектів керування будинком. Е, Актуальність полягає в тому, що впровадження цих систем в даний момент є дуже потрібним, бо е, люди хочуть е, збільшити енергоефективність та зменшити е, та збільш... та автоматизувати керування освітленням, опаленням та безпекою. Тому системи дозволяють, беруть всю цю роботу на себе. Об'єктом дослідження є системи автоматизації житла та їхні апаратно-програмні рішення для приватного будинку. Предметом дослідження є методи та засоби створення інтегрованої системи «Розумний будинок» для автоматизованого керування освітленням, опаленням та безпекою. Завданнями завданнями дослідження є, перше, дослідити принципи сучасних розумних будинків та їх метод, та їх можливості, визначити основні моменти автоматизації, тобто освітлення, опалення, безпека та I O T рішення. Третім, обрати відповідні технології та обладнання для розробки. Четвертим етапом сама розробка програми. П'ятим етапом провести тестування та перевірити на безпеку. І шостим доцільність впровадження систем для житлового будинку. Основними функціями є можливість керування автоматичним, можливість автоматично керувати освітленням у всьому домі або окремих кімнатах, можливість керувати температурою так само в цілому домі або окремо в кожній кімнаті, запобігання витокам газу, потопам та пожежам і постійний доступ до відеонагляду та датчиків руху. Також можливість керування мультимедіа у всьому домі або окремо в кожній кімнаті. Аналоги системи. Тут представлено три аналоги. Home Assistant. Він буде затяжкий для користувача, який не вміє програмувати, бо цю систему потрібно встановлювати на сервер типу Raspberry Pi, і треба самостійно налаштовувати. SmartThings – це розробка Samsung. Вона має менше можливостей, ніж Home Assistant, і деякі пристрої повинні мати окремий хаб для підключення. І Apple HomeKit. Тобто це розробка Apple, і вона е, працює тільки з сертифікованими е, пристроями для HomeKit.
Етапи розробки. Першим етапом був аналіз ринку та визначення вимог. Другим – проєктування та проєктування інтерфейсу та ю ай ю екс дизайн. Третім етапом був, була розробка програмної частини та четвертий – тестування та виправлення помилок. Тут зображено е, три екрани. Першим є головний екран, на якому розташовані кімнати, які підключені в даний момент до системи. Знизу е, меню переходу між камерами, між відеонаглядом, головною сторінкою та профілем користувача. Також є елемент керування для переходу на візуалізацію витрат і додавання нових кімнат. Другий, е, друге зображення – це сама візуалізація витрат. Там зображено використання газу, використання води та електроенергії. І третє зображення – це форма реєстрації. Отже, у ході розробки було створено прототип розумного будинку, який, який враховував недоліки конкурентів. Тобто зручний інтерфейс, автоматизацію основних процесів та візуалізацію витрат. Основними досягненнями були аналіз ринку та визначення основних вимог, розробка зрозумілого веб-інтерфейсу та реалізація основних сценаріїв керування будинком. Подальші дії – це інтеграція з голосовими помічниками, розширення сумісності та покращення алгоритмів автоматизації. Дякую.
У мене один з магістрів, це було років три-чотири тому, писав, захищав таку магістерську роботу, власне, з управління опаленням будинку. Ну, система насправді, та, до якої ми хочемо доступитись і нею керувати, є дуже складною. Там тисячі параметрів, кожен з яких потрібно розуміти, як його треба налаштувати, як ним керувати. Чи у вас реально є можливість десь підняти температуру на один градус? Бо я так зрозумів, перехід між відеокамерами. А що ще, крім цього, реально може працювати? У вас є щось реально працююче?
Ну, дивіться, в даний момент розроблено сама, як це правильно сказати, перехід до камери, як ви сказали. Також є візуалізація витрат, там дані записані в базі даних, але вони згенеровані. Це, ну, я не маю ще звідки брати дані. У мене немає, ну, як це правильно сказати.
Будинку.
Ні, будинок є.
Пристроїв, які би відслідковували ці системи. Я погоджуюся, що то нереально, дуже тяжко буде відслідкувати от опалення, але я розраховую, що це буде все не газове опалення, а електричне. Тобто там можна буде підключатися і керувати ним. Але воно ще не реалізовано.
Ну, це ж неважливо, чи газове опалення, чи
Просто я переб'ю, газове, ну, на мою думку, набагато тяжче, бо то до котла треба і то все підключатися. Це багато, набагато тяжче придумати.
ну, так, є, є, є пристрої, які встановлюються, до яких ми можемо доступитися на кожній батареї, отримати доступ і керувати, власне, цією окремою батареєю в кожній кімнаті.
Угу.
Звичайно, котел теж, ну і багато всього. І насправді ці системи, які встановлюються, вони мають свій інтерфейс, він дуже складний. Тобто ви замахнулися з цим додатком тут руки. Тобто конкурувати з там, Samsung і з іншими, це дуже складно в цій, в цій галузі.
Тим більше молодий.
Там, де працюють тисячі розробників.
У мене суміжне питання до цього. То, та, логічно, є додаток, але треба керувати якимись тими штучками. А ви про ті штучки, які будуть підключатися до електрики, до всього іншого, думали взагалі, як, ну, сама, як це називається? Техніка.
Програмний, ну, пристрій. На рахунок от, за безпеку, я думав, то планувалося, щоб Ajax використовувати систему.
Пристрій, так.
Датчики руху, камери і от, ну, сигналізація, самі блоки. На рахунок от, електрики, то треба встановлювати розумні розетки. Або принаймні закупати вже блоки, які будуть в прості розетки вставлятися і підключатися.
То якісь готові рішення, інші бренди.
Так.
То тоді в мене ще одне суміжне питання до цього. Ви там в недоліках сказали, що деякі такі датчики потребують хабу окремого. Як ви збираєтесь вирішити цей недолік, якщо це недолік, то використовуючи готові рішення?
Чесно скажу, над тим не задумався ще. Просто це врахував за помилку. Ой, за недолік.
Якщо ви плануєте використовувати готові вже рішення від різних компаній, то є часто така ситуація, що їхнє ей пі ай, саме інтерфейс, на якому ви спілкуєтеся з пристроєм, він є проприєтарний і може не бути просто під нього документації, може не бути доступів. Як ви плануєте це вирішувати?
Ну, взагалі планується, що ну, буде досліджуватися, ну, буде список, які доступні для, наприклад, для купівлі, для підключення.
І там вже з того будуть вибирати користувачі, що можна купити, а що не піде, не буде співпрацювати з тим.
Тоді така пропозиція, чи не логічніше було б вам саме покращити інтеграцію з вже готовим рішенням, таким як Home Assistant, і ви вказали такий недолік в нього тяжкість в налаштуванні, чи не краще було б саме покращити готове рішення, полегшити налаштування Home Assistant, якісь, ну, ви розумієте.
Угу. Ну, я, в принципі, зрозумів. Ну, не задумався, але ідея файна, ніж з нуля починати.
А хто дасть коди до того? Ну, а хто дасть коди відкриті до Home Assistant? Ну, скажіть, будь ласка.
Home Assistant, Home Assistant – це open-source проект.
Угу. Ясно. Дякую.
Тут є багато проблем. Є проблеми з стандартами держави. В жодній державі свої стандарти газу, електрики і все, що потрібно. І це дуже складно.
Ну, обладнання, обладнання дуже складне.
Я би хотів бачити, що Home Assistant безкоштовно точно має все, що як воно розказується.
Це, це не просто там порохотяпати, яким можна керувати з кількома режимами.
Правильно.
Там.
Ну, це питання не знаю, що якщо все то в Німеччині, то є легше трошки його в Україні довго використовувати. Ну, просто звикли.
Ну, більшість обладнання комплектується своїм готовими, своїми готовими додатками. Так. От я недавно встановлював вдома в себе рекуператор Прана українського виробництва, до речі, кажуть, що проривне таке рішення навіть на світовому ринку, ці рекуператорі. А там є, є в комплекті скачуєш додаток, ти можеш керувати цим е, пристроєм. А от інтеграція багатьох речей в одному додатку — це дуже амбітна ціль. Дуже. Добре, дякуємо. Так.